Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я продовжую влогмаси із дитячими різдвяними книжками. У сьогоднішньому відео я підготувала для вас три дитячі книжки, які можуть читати і дорослі. А також у цьому відео я оберу переможця конкурсу, який отримує книжку «Усе, що я хочу на Різдво». Тому дивіться до кінця і дізнаєтесь, можливо, це саме ви. Отже, в мене тут є три книжечки, і хочу розпочати з книжки «Ельф для суперзавдань. 24 оповідання». І я вже про неї говорила трошки раніше в своїх відео, коли робила розпаковку. Я думала, що тут 24 різні історії, абсолютно не пов'язані з собою. Але, почавши читати разом зі своїми племінниками, я зрозуміла, що кожна історія – це логічне продовження наступної. Тобто це така казка, де у селище Санта-Клауса, де він живе разом з ельфами, увірвались інші створіння, інші жителі, які там ніколи не були. І ельф має дізнатись, що ж сталося, що ж не так. Але, окрім цього, він має виконувати свою роботу, а саме дізнатись, які дітки були слухняними, а які не слухняними, і які діти заслуговують на подарунки. Це його таке завдання від резиденції Санта-Клауса, і там теж не все дуже просто. Тому він має поєднувати і своє розслідування, і те, що в нього є в робочому графіку. Книжка має дуже гарне оформлення, багато ілюстрацій, такі дуже гарні. І я хочу сказати відверто, що моїм племінникам подобається. Це така досить товстенька книжка, яку можна розтягнути на 25 днів, і достатньо невеликі ці розділи. Тому рекомендую, ви ще встигаєте прочитати її до Різдва. Наступна книжка просто надзвичайно гарна. Це книжка «Грампус і його жахливий та підступний різдвяний план». Якщо ви любите Грінча, то ви можете купувати цю книгу, просто не задумуючись. Це дуже класна дитяча історія про такого собі Грампуса, який ненавидів Різдво, ненавидів добро, ненавидів усе. Уявляєте, тут навіть в книжці є список усього, що ненавидить Грампус. І насправді там і тепло, і спека, і літо, і зима, абсолютно все-все-все. А особливо великими буквами виділене Різдво. І вся оця різдвяна метушня, яка відбувається перед ним. Тому <laughs> я читала з дуже великим захватом. Насправді Грінча я дивилась неодноразово, і воно дуже нагадує цю книжку. І тому, якщо ви шукаєте саме щось схоже, то вам варто звернути увагу. Мені дуже сподобались ілюстрації і взагалі ця історія про Різдво, про друзів.
Загалом, тут <laughs> такі теж є класні ілюстрації, загалом тут багато чого саме про дружбу. Тому не лише Різдво і не лише злий Грампус, але є дуже багато таких змістовних меседжів. І, до речі, хочу сказати, що якщо ви думали, що це якась оригінальна легенда про злого страшного Грампуса, то ні. Ця книжка така досить дитяча, весела і загалом тут такого нічого страшного немає. Оформлення просто надзвичайне, тут є золоте тиснення. Я цю книжку вже прочитала і після прочитання тиснення нікуди не поділось, і вона сама не глянцева, а така більше матова. Тому, якщо ви хотіли таку книжечку комусь придбати на подарунок, то це дуже гарний варіант. Нагадую, що це видавництво «Жорж», і ви ще встигаєте замовити цю книжечку до Різдва. І ще одна книжечка, вже остання в цьому відео, але не остання за своїм значенням і змістом, це «Оленичка і Малинівка». Ця книжка підходить для молодшого шкільного віку, тому що тут дуже мало тексту, але дуже багато гарних ілюстрацій. І насправді, навіть попри те, що тексту тут дуже мало, тут дуже багато змісту. І знову ж таки, Різдво – це не лише про подарунки і метушню, це ще й про дружбу, про сім'ю. І тут дуже багато про це згадується. Я була дуже вражена ілюстраціями, мені дуже сподобалася ця тепла історія. І загалом <laughs> племінникам моїм теж, тому що тут мало читати. Як ви розумієте, дитині в 7 років не хочеться багато читати, рідко, рідко бувають такі випадки. Але оцю книжку читали досить швидко, оскільки, от бачите, самі можете бачити, всього по одненькому абзацу на дві сторінки. Досить мало тексту, але дуже гарні ілюстрації. І от з цієї книжки я би хотіла вам зачитати дуже цікавий класний момент. Тут головні герої між собою мають такий діалог. «Світ дуже широкий, мовила вона поважно, але він увесь твій, якщо тобі стане сміливості його відкривати». От, і хочу <laughs> вам сказати, що це ще й мотиваційна дитяча книжка. І навіть у свій вік я дуже радію, що її змогла прочитати. Знову ж таки, це видавництво «Жорж», і знову повторюсь, що ви встигаєте замовити цю книжку до Різдва. І найцікавіший момент цього відео, у мене є така скринька, в ній на листочках записані усі нікнейми інстаграм-учасників. Я просила залишити їх у коментарях під відео, де розігрувала книжку. Зараз я оберу когось одного, хто й отримає книжку в подарунок. І барабанний дріб, хто ж це буде, хто ж це буде?
Дістали. Так, що ж тут буде? Давайте дивитись. І це канал Книгоджунглі. Я знаю, що власниця цього нікнейму також веде канал на Ютубі. Я вас вітаю. Бажаю приємного читання книжечки, обов'язково напишу в Інстаграм. І якщо ви дивитесь це відео, то це дуже класно, надіюсь, книжка вам сподобається, і ви також розповісте про неї в себе на каналі. Отже, купуйте своїм діткам якісні класні книжки, а саме на Різдво. Книга – це чудовий подарунок. І от вам три варіанти, як можна догодити своїй дитині. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, адже лише 30% із вас підписані. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей. Па-па!